Сухопутний фронт громадянської війни у США ділився на два великі театри бойових дій. Найвідомішим з них є Східний, з яким пов'язані битви при Бул-Ран, Ентітемі, Чанселорсвіллі, Геттісбурзі, облога Пітерсбурга. Тут же діяли найвідоміші генерали цієї війни – Лі, Джексон, Лонгстріт, Макклеллан, Хенкок, Бернсайд. Проте у стратегічному плані вирішальним був Західний театр бойових дій. Він охоплював басейн річки Міссісіпі, а згодом ще й штати Алабама, Джорджія, Північна і Південна Кароліна. Контроль над цими землями мав стратегічне значення, адже в разі успіху Союз міг розрізати конфедерацію навпіл. На додачу тут було місто Атланта, другий за величиною залізничний вузол півдня після Річмонда. Бойові дії на заході почалися влітку 1861 року. Спочатку боротьба йшла за контроль над двома штатами Міссурі і Кентуккі. Обидва штати були рабовласницькими, і ситуація у них була нестабільною. Губернатор Міссурі Клейборн Джексон був прихильником конфедерації, проте місцева влада зайняла нейтралітет. Було організовано з'їзд, який всупереч волі Джексона вирішив залишити штат у складі Союзу. Прихильники конфедерації не здалися і захопили склад з боєприпасами у місті Ліберті. Далі вони збиралися атакувати арсенал у Сент-Луїсі. На захист арсеналу став загін федеральних військ і місцевих добровольців на чолі з капітаном Натаніелем Ліоном. Капітан діяв доволі хитро. Він запросив сепаратистів начебто для щорічних навчань у табір Джексон біля Сент-Луїса. Проте там він їх усіх і арештував. Після цього асамблея штату Міссурі оголосила про напад федеральної армії і створила сепаратистську державну гвардію штату Міссурі. Губернатор Джексон отримав диктаторські повноваження, а штат попросив допомоги у конфедерації. У червні 1861 року капітан Ліон без бою зайняв столицю штату місто Джеферсон-Сіті. А біля містечка Бунвіль 17 червня він розбив загони сепаратистів. Результатом цього бою стало те, що штат Міссурі залишився у складі Союзу. Хоча Державна гвардія Міссурі ще деякий час продовжувала битися, допоки не була остаточно розбита. У штаті Кентуккі місцевий губернатор Магофін виступав за конфедерацію, а от місцева асамблея оголосила про свій нейтралітет. Спочатку і федерали, і конфедерати поважали нейтралітет штату. Ворогуючі армії не заходили на його територію. Проте поступово мешканці Кентуккі почали схилятися до підтримки Союзу. 4 вересня 1861 року генерал-майор конфедерації Леонідас Полк порушив нейтралітет Кентуккі. Він наказав бригадному генералу Пілоу захопити залізничну станцію Коламбус на березі Міссісіпі.
Контроль над нею дозволяв контролювати і Міссісіпі. Конфедерати зайняли станцію, побудували там форт і привезли 143 гармати. Також Полк наказав перекрити річку Міссісіпі великим якірним ланцюгом, щоб не пропустити кораблі Союзу. У відповідь з півночі у Кентуккі вступив 21-й Іллінойський добровольчий полк під командуванням бригадного генерала Уліса Сімпсона Гранта. Це була його особиста ініціатива. Не маючи ніяких наказів згори, він вирішив вступити до Кентуккі, щоб припинити наступ конфедератів. Уряд штату залишився вірним Союзу, проте конфедерати створили альтернативний уряд, який оголосив про вступ до США. 10 вересня 1861 року командувачем усіх сил Конфедерації на захід від Аллеганських гір був призначений генерал Альберт Сідні Джонстон. Він був уродженцем штату Кентуккі. Разом із Джеферсоном Девісом навчався у Вест-Пойнті. Пізніше був одним з лідерів Республіки Техас і командував її армією. Згодом дослужився до звання генерал-майора армії США. Джонстон був великим рабовласником і тому без роздумів пішов на службу до Конфедерації. У його розпорядженні було 40 тисяч осіб. Проте вони були розкидані по Кентуккі, Теннессі, Арканзасі і Міссурі. Генерал організував успішну оборону, його загони постійно здійснювали напади на війська Союзу. Зокрема, 28 грудня 1861 року біля Сакраменто у штаті Кентуккі кавалерія конфедератів розбила загін федералів. Конфедератів очолював полковник Натан Бедфорд Форест. Він був відомим работорговцем і до війни став мільйонером. Форест ніколи не служив в армії, проте проявив себе як прекрасний кавалерійський командир. У січні 1862 року федеральні війська почали наступ у Кентуккі. 19 січня біля Мілл Спрінгс федерати знищили бригаду конфедератів і вбили її командира. Про цю поразку генерал Джонстон дізнався лише із газет, які були захоплені його солдатами. Проблеми для конфедератів тільки зростали. Грант з військами за підтримки броненосних канонерок просунувся по річках Камберленд і Теннессі до фортів Генрі і Донельсон у штаті Теннессі. Конфедерати помилково вважали, що він буде атакувати Коламбус, і тому його наступ був для них несподіванкою. 6 лютого канонерки Союзу почали бомбардування форту Генрі, після чого гарнізон капітулював. 12 лютого Грант обложив форт Донельсон. За підтримки річкової флотилії він організував штурм. Командир форту генерал Бакнер капітулював, генерал Пілоу таємно втік, а полковник Форест із своєю кіннотою пробився з оточення. Колись Бакнер служив разом з Грантом і тому на переговорах хотів виторгувати м'які умови для своїх військ. Проте федеральний командувач наполягав на беззастережній капітуляції.
В результаті 12 тисяч конфедератів здалися у полон. Також федерали захопили 48 гармат. Війська Союзу при цьому втратили 507 бійців убитими, 1976 пораненими і 208 зниклими безвісти. На півночі із захватом зустріли перемоги Гранта. Вперше з початку війни федерали здобули рішучу перемогу і змусили капітулювати значні сили ворога. Грант отримав звання генерал-майора добровольців, а в пресі за ним закріпилося прізвисько «генерал беззастережна капітуляція». Газети писали про те, що він здобув форт Донельсон із сигарою у зубах. Тому з усієї півночі йому почали присилати ящики з сигарами. В результаті Грант почав нещадно курити, після чого, врешті-решт, він захворів на рак горла. Улісс Сімпсон Грант мав незвичайну, як на полководця, біографію. Парадоксально, але він ніколи не мріяв і не хотів бути військовим. Він був сином власника шкіряної крамниці, який був затятим аболіціоністом. Попри протест сина, батько влаштував його на навчання у військову академію Вест-Пойнт. Навчався Улісс погано. Єдиними його успіхами були заняття з їзди верхи, тому що він з дитинства любив коней. День закінчення академії Грант вважав найщасливішим у своєму житті. Проте замість кавалерії його направили служити у піхоту. Грант одружився на дочці рабовласника і байдуже ставився до політики. Він узяв участь у війні з Мексикою, під час якої він уперше перетнувся із своїм майбутнім противником Робертом Лі. Полковник Лі зробив зауваження лейтенанту Гранту за неакуратний для офіцера зовнішній вигляд. Лі про цю зустріч забув, а от Грант йому її нагадав під час капітуляції конфедератів в Апоматоксі. Декілька років Грант служив у форті на кордоні з індіанцями. Через ненависну службу він почав пити і в подальшому не розлучався з пляшкою. Нарешті у 1854 році він вийшов у відставку. Почав жити цивільним життям. Спершу Грант був фермером, але збанкрутував і ледве не помер від малярії. Згодом він невдало працював збирачем податків та інженером. Врешті-решт Улісс почав працювати у шкіряній крамниці свого батька. З початком громадянської війни він добровольцем вступив до федеральної армії і згодом отримав звання бригадного генерала добровольців. Після перемог Гранта конфедерати залишили Коламбус і значну частину Кентуккі. Їхнє становище ускладнилося і проблемами з командуванням. Генерал П'єр Гюстав Тутан Боргар, переможець у першій битві при Бул-Ран, посварився з президентом США Девісом. В результаті генерала відіслали подалі від Річмонда на захід битися з Грантом. Замість об'єднати всі сили в кулак, військо конфедератів було розділене на дві частини. Одну очолив Борегар, а іншою командував Джонстон. Згодом вони з'єднали свої війська, але все одно командували удвох. При цьому далеко не в усіх питаннях вони були єдині.
У березні 1862 року Борегар прийняв рішення перейти в наступ, атакувати теннесійську армію Гранта і розбити її. Він хотів скористатися розбіжностями між Грантом і його безпосереднім начальником генералом Халлеком, який через свою нерішучість намагався стримувати свого ініціативного підлеглого. На початку квітня 1862 року армія Гранта вийшла у район Пітсберг-Лендінг і розбила там табір. Генерал очікував на підхід Огайської армії генерала Б'юела. Після з'єднання вони мали наступати далі до Міссісіпі. У розпорядженні Гранта було 48 894 бійці та 119 гармат. Він не очікував нападу ворога, тому він ніяк не укріпив свій табір і навіть не поставив пікетів. Тим часом Джонстон вирішив напасти на Гранта до приходу Б'юела. Проте дощі і погані дороги затримали наступ конфедератів. Борегар вважав, що треба почекати, але згодом погодився атакувати. У розпорядженні цих двох командувачів було 44 700 чоловік і 117 гармат. Таким чином, сили сторін були майже рівними. П'ять дивізій армії Гранта розташувалися табором між церквою Шайло і річкою Теннессі. Правий фланг складала дивізія генерала Вільяма Текумсе Шермана. В цілому ж частини Союзу були розкидані на широкому фронті і ніхто не чекав нападу. Вранці 6 квітня 1862 року конфедерати атакували армію Гранта. Корпус генерала Харді атакував бригаду генерала Пібоді із 6-ї дивізії генерала Прентіса. Її бійці не мали жодного бойового досвіду і у паніці втекли. Далі конфедерати обрушилися на 5-ту дивізію Шермана. Її командир спершу думав, що його атакував невеликий загін. Врешті-решт він отримав легке поранення, проте не покинув поле бою і зміг організувати оборону біля церкви Шайло. Незабаром йому на допомогу прийшла бригада з дивізії Макклернанда. До 8:30 бригада Пібоді була розбита, а сам генерал загинув. Через 15 хвилин був убитий ще один генерал Союзу Адлі Гладен. Його бригада також була розбита. До 9 ранку дивізія Прентіса була фактично знищена, а її табір потрапив до рук ворога. Зайнявши табір, конфедерати кинулися його грабувати, через що їхній наступ призупинився. Борегар і Джонстон не змогли зупинити своїх бійців, і ті продовжили грабувати табір противника. Початок битви Грант зустрів далеко на північ у Савані. Напередодні він упав з коня і тому лікувався у тилу. Дізнавшись про атаку конфедератів, генерал негайно вирушив на пароплаві до військ. Прибувши туди, він побачив наступну картину.
На лівому фланзі трималися бригада Сміта і дивізія Херблута. У центрі рештки дивізії Прентіса і дивізія генерала Воллеса. Правий фланг стійко тримали Шерман і Маклернанд. У цей же час у конфедератів почалася криза управління. Як я вже говорив вище, на чолі їхньої армії стояли два генерали Борегар і Джонстон. Атаку планував Джонстон, проте з початком бою він вирушив на передову і передав керівництво Борегару. А той почав вести битву по власному плану. Джонстон планував наступати всіма чотирма корпусами зразу, але Борегар кинув їх без резервів по частинах. Спершу було кинуто корпуси Харді і Брега, а потім у бій вступили корпуси Полка і Брекерібеджа. Генерали конфедерації діяли неорганізовано, а їхнім бійцям бракувало досвіду. Після 10-ї ранку конфедерати відкинули дивізію Шермана від церкви Шайло на північ. Одна його бригада була повністю знищена, друга втекла з поля бою, а третя зазнала величезних втрат. У дивізії Прентіса ситуація була ще гіршою. З 7 тисяч чоловік до 11 години у неї залишилося лише 600 людей. Ближче до обіду війська Союзу відступили до старої вагонної колії, яка вже була настільки зношеною і розмитою, що на ній утворився майже метровий насип. Також біля неї був дубовий ліс. Таким чином федерали зайняли зручний рубіж для оборони. У середині дня Грант увів у бій підкріплення, а його артилерія завдала ворогу значних втрат. Зокрема, було знищено цілу бригаду конфедератів. Атаки конфедератів ставали ще більш хаотичними. Багато їхніх бійців продовжували грабувати табір противника. Одну з атак конфедератів по лівому флангу противника особисто очолив генерал Альберт Сідні Джонстон. Проте він був поранений у стегнову артерію. Його ще можна було врятувати, але генералу не змогли надати першої медичної допомоги, і він просто стік кров'ю. Після його загибелі одноосібним командувачем конфедератів став генерал Борегар. О 14:50 вогонь по конфедератах відкрили канонерські човни на Теннессі. Їхній вогонь дезорганізував атаки противника. Тим часом конфедерати штурмували позицію гніздо шершнів, яку обороняла дивізія Воллеса. Попри загибель свого командира, дивізія змогла відступити. Потім рештки дивізії Прентіса, які потрапили в оточення, капітулювали. До вечора Грант зібрав рештки своїх військ неподалік Пітсберзької пристані. Його армія була на грані катастрофи. Із майже 49 тисяч людей у нього залишилося лише 15 тисяч. Проте о 18:00 Борегар припинив наступ. Він вирішив, що його бійцям треба перепочити, і переніс нову атаку на наступний день. Це була фатальна помилка, тому що на поле бою незабаром прийшла огайська армія Б'юела чисельністю 18 тисяч осіб. Грант був врятований.
Генерал Грант не любив дивитися на страждання поранених бійців. Тому він завжди старався бути подалі від епіцентру бою. Тому не дивно, що Шерман знайшов його увечері окремо від решти бійців. Командувач самотньо сидів біля вогнища у важкій задумі. Шерман запитав його: «Ну що, Грант, диявольський був сьогодні день?» Генерал відповів: «Так, але завтра те саме чекає і противника». О 5 ранку 7 квітня Грант перейшов у контрнаступ. Свіжі частини Б'юлова атакували правий фланг противника. Виснажені вчорашнім боєм конфедерати не витримали атаки і почали відступати. Потім в атаку пішов Шерман, який відкинув лівий фланг ворога. В полудень Борегар затримав війська Гранта і навіть завдав контрудар. Генерал особисто повів війська в атаку, проте його було відкинуто. На додачу він дізнався, що підкріплення йому не прийдуть. Тому Борегар наказав відступати, його відступ прикривав полковник Форест із своєю кіннотою. Битва при Шайло була кривавою для обох сторін. Союз втратив 13 тисяч бійців, з яких 1754 було вбито. Конфедерація втратила 10 699 бійців, серед яких 1728 убитих. Для Америки такі втрати були шоком, але в подальшому кожна нова битва буде кривавішою за попередню. Для генерала Гранта Шайло був ударом по репутації. Газети, які недавно називали його героєм, тепер називали генерала бездарним алкоголіком. Врешті-решт його було знято з посади командувача, армію очолив генерал Халлек. Для Борегара наслідки теж були неприємними. Спершу він повідомив Річмонд про свою перемогу, проте тепер він відступав. Після Шайло війська Союзу продовжили наступ. 30 травня вони взяли Коринф. Тим часом на півдні десант Союзу здобув Новий Орлеан, про що в мене на каналі вже є окреме відео, посилання в описі. Обов'язково його подивіться. На початок літа конфедерати на Міссісіпі тримали лише невеликий проміжок від Віксбурга до Порт Гудзона. З цього часу і аж до кінця війни ініціатива на заході буде в руках Союзу. Конфедерати програють усі битви, окрім Чикамуги, у жовтні 1863 року. А що ви, дорогі друзі, думаєте про битву при Шайло та її наслідки? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!